Добрий день. А, наша сьогоднішня кураторська година присвячена Дню рідної мови, і а, ми сьогодні з вами зустрілись для того, щоб поговорити про те, що є рідна мова для кожного з нас. 21 лютого представники всіх націй та народностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Мови це важливо. Цей вислід обрано у ЮНЕСКО гасло Міжнародного дня рідної мови. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову Ліна Костенко. Міжнародний день рідної мови це день, який відзначають щороку 21 лютого, починаючи з 2000 року, про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності, було оголошено на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила з 26 жовтня по 17 листопада 1999 року в Парижі. Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. 21 лютого 1952 року у Бангадеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. І тоді цей день у Бангадеші став днем полеглих за рідну мову. Було багато років аж у жовтні 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови як привід для роздумів та зереження уваги на мовному питанні. Починаючи 21 лютого 2000 року, цей день відзначають і в Україні мова духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування. Це те, що живе в наших серцях. Змалечку виховуючи собі справжню людину, кожен із нас повинен в першу чергу створити своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб, мова. Оскільки 6 тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги. Щорічне відзначення цього дня використовується для скерування уваги на меншини з менш аніж 10 тисячами особами, що активно розмовляють мовою. Часто ці мови не передаються наступному поколінню і потрапляють у забуття. Багато мов, котрими розмовляють менше 100 осіб, не задокументовані. Соціальні функції мови надзвичайно широкі. Дехто вважає мову лише засобом порозуміння між людьми. Насправді ж цим не вичерпують. Це її значення. У мові закодовує нація всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури та духовну самобутність. Мова для кожного народу стає ніби другою природою, що оточує його, живе з ним всюди й завжди. Без неї ніби сонця, повітря, рослин людина не може існувати. Як великим нещастям обертається нищення природи так і болюче б'є по народові зречення рідної мови чи навіть неповага до неї, що є рівноцінним неповазі до батька й матері. Згадаємо слова Володимира Сосюри без мови рідної юначеї й народу нашого нема. Рівень розвитку рідної мови є джерелом духовного розвитку народу. Українська мова одна із найяскравіших мов у світі. Так вважаємо не лише ми, українці, а й інші жителі світу. Наприклад, на мовному конкурсі в Італії її визнали другою за мелодійністю мовою світу, після італійської, звісно. А в 1934 році в Парижі українська мова ввійшла до трійки найкрасивіших мов світу. Факти про українську мову. Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. Українська мова, за різними даними, займає 25 або 32 місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для 36-37,5 мільйонів осіб українська мова є рідною. Дослідники довели, що багато українських слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипільської культури, про що свідчать топографічні назви, народні пісні сонцепоклонницьких часів та значний слід у давньої індійській мові. Осередком літературної української мови дослідники вважають Полтавщину і Чернігівщину. Українська мова багата на синоніми. Українська мова є мовою корінного населення, що віками проживає на всій території сучасної України. Більшість вчених вважають, що українська мова виникла близько середини першого тисячоліття нашої ери. Разом з тим, чимало вживаних сьогодні українських слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипійської культури, про що свідчать топографічні назви, народні пісні сонцепоклонницьких часів та значний слід у древньоіндійській мові, ведичному санскриті джерела якого дійшли до нас давнини у п'ять тисяч років. ОЛЕКСАНДР Олесь, «Ослово рідне Орли-скути» Ослово рідне орли скути ослово рідне, орли скути чужинцям кинути на сміх, Співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий, Ослово рідне, шум дерев, музика зір лакитнооких, Шовковий спів степів широких. Дніпра між ними левій рев О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Леся Українка, слово чому ти не твердая криця? Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав ражі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова, я тебе видобуть ви готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражело ж серця клинком не пров'єш. вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів? Брязне клиноко в залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкутом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Оксана Забужка Мова кожного народу. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гремлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, На своїй природній мові і потоки гомонять. Зелен клени у діброві кленовому шумлять, Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Андрій Малишко я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, Потічка веселого, що постане стрічкою. Паїнця зеленого, що росте смирічкою, Буду я навчатись мови блискавиці, клекоті гарячим кованої криці, корневищі пружному ниви колискової, в леготі гарячим пісні колискової, Щоб людському щастю дбанок свій надбати, Щоб раділа з мене Україна мати. Володимир Сосюра, о місячне сяву спів солов'я, півоні майво жоржини, моря бриллянців, це мова моя, це мова моєї в країни, яка в ній сила і кличе, і сія, яка в ній молодія лине у натхнення хвилини, О, мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї. Ти овлених вибухів повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова українська, хто любить її, той любить мою Україну. Микола Летоцький не говорив нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пш... ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України. Глибина таємниця правіків. вона нуртує джерелом криничним, і з попелища Феніксом встає. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова. Та й ми ще, наче люди, між людьми, без мови не створити нам держави. Доріг тернистий не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві Стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниця доля України космічна нерозгаданість віків. Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився і болів, хтось з них почав, і ними ж і завершив людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Усе повторялось краса й потворність усе було, асфальт і спориші. Поезія це завжди неповторність якийсь безсмертний дотик до душі. Степан жупанин рівна вова. По-своєму, кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святин стиму, допоки живу в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина. Василь Семоненко, моя мова, все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній, Шепіт зачарований колосся, поклики з котами на двобі. Ти даєш поету душі крила, що підносять правду в вишину, Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости не в'януть зроду, Квітувать в поемах і віршах, бо в тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа. Павло тичина, а в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, Мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розцвітає же слово і в родині, і у школі, на заводі, і у полі. Прочудесно, причудово, розцвітає же слово. Хай ізнов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє Я, країна, Україна, на горі калина. Юрій Репчинський мова, мова, наша мова, мова кольорова, В ній гроза травнева, тиша вечорова, мова наша, мова літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість, мова наша, мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому краниця. А для мене мова ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими сльози заповіду. Я без тебе мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діпрова, Як вогонь у серці, я несу в майбутнє, незгасиму мову, слово незабутнє. Знати, берегти і примножувати рідну мову це обов'язок кожної людини. Народ, народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не плекає її, не може розраховувати на гідне місце в суцвітті народів. Шановне товариство, я вам дуже дякую, що ми так прекрасно з вами зібралися, почитали вірші, задали один одному значення рідної мови. Я вам дякую за увагу, дякую за час, який ви приділили нашій кураторській годині, і ми будемо прощатися. І ще раз дуже дякую, побачимось. До нових зустрічей. До побачення.